Миколо, ми з тобою знаємося давно, та й бізнес маємо спільний, тому було б добре, якби наші діти побралися. Тоді б ми ще краще зажили, каже Степан. Микола задумався. Вони з Степаном знаються вже майже двадцять років, і чоловік він надійний, перевірений, і діти їхні з дитинства знають одне одного. У Степана син, у Миколи донечка. Обоє красиві, молоді, з освітою, ну просто дуже гарна пара. Син Степана Матвій давно собі сподобав Тетяну, але вона все казала, що їй вчитися треба, а тут якраз університет закінчила, і Матвій зробив пропозицію. Тетяна не готова була її приймати, але до них в гості прийшов Матвій з батьками, і всі разом стали її переконувати, що кращого кандидата на роль чоловіка їй годі знайти. В той вечір Тетяна так і не відповіла згодою, сказала, що їй треба подумати, а коли гості пішли, дівчина сказала мамі, що має для неї серйозну розмову. «Мамо, я дитину чекаю», – раптом ошелешила Тетяна новиною. Слова доньки були настільки неочікуваними, що мама присіла, глянула на доньку і ледь чутно запитала: «Хто батько?» «Ти його не знаєш. Ми познайомилися в університеті, я думала, він мене кохає. Але коли він почув про дитину, то просто втік. Мамо, що тепер робити?» – стала плакати Тетяна. «Донечко, я думаю, Матвію треба правду сказати, а яке рішення він прийме, це вже його справа». Тетяна за порадою мами поговорила з Матвієм, розповіла йому правду, чому вона не може за нього вийти заміж. Але на диво Матвія ця інформація аж ніяк не збентежила, він лише знову запитав, чи згідна Тетяна за нього вийти заміж. «А дитина?» – запитала перелякана дівчина. «А що дитина? Якщо ти зараз скажеш так, то це вже буде наша дитина, і ми її разом виростемо. Я ніколи тобі не докорю жодним словом», – запевнив Матвій. Тетяна вийшла заміж за Матвія. Про їхній маленький секрет знали лише вони і мама Тетяни. Матвій сам так вирішив. Він сказав, що тепер Тетяна його дружина, а її дитина – його дитина. Степан дуже здивувався, коли внук народився завчасно, але подумав, що таке буває інколи, і дякував Богу, що хлопчик народився здоровим. А ще дідуся бентежило те, що хлопчик зовсім не схожий на них, з рудим волоссям, з голубими очима. Два роки подружжя жило щасливо. Мама й тато тішилися першими успіхами свого синочка, який не переставав їх тішити. А одного разу все пішло шкереберть. Тетяна з колясочкою зайшла на роботу до свого батька і там випадково побачила Сергія, батька своєї дитини. За збігом обставин він влаштувався на фірму до батьків Тетяни і Матвія. Сергій, як побачив сина, та ще й обручку на пальці у Тетяни, так відразу став заявляти свої права і на неї, і на дитину. Коли Тетяна відповіла йому відмовою, він заявив, що не відступиться, і пішов та все розповів Миколі та Степану. Доводити нічого й не треба було, бо хлопчик, як дві краплі води, був схожим на Сергія.
Микола був засмучений. А Степан сказав, що він вимагатиме, щоб син розлучився з Тетяною, бо не бажає він гарувати заради чужих дітей. Коли батько поставив Матвію умову, що він має піти від Тетяни, то він раптом став на сторону дружини і заявив батькові, що він все знав з самого початку, і що тепер Тетяна і їхній синочок найрідніші для нього люди, яких він ніколи не покине. Навіть слова Степана про те, що він залишить їх без нічого, не злякали Матвія. Він залишився поруч з коханою дружиною і сином. Правда, їм довелося переїхати в інше місто і винайняти там житло. Сергій так нічого й не досяг. Він втратив своє щастя і нічого вже не повернеш. Степан відмовився від свого сина і залишив його без спадщини за те, що він його ослухався. З Миколою він теж розірвав усі стосунки, і партнерські, і дружні, а спільний бізнес вони поділили і продали. А Микола позлився, а потім сам перепросив дітей. Бо ж нічого насправді поганого й не сталося. Матвій все знав і прийняв все, як є, а значить, такий зять заслуговує поваги. Микола все, що мав, передав зятю, а сам вийшов на пенсію нянчити онуків, бо незабаром у Тетяни і Матвія народилася ще й спільна донечка, і тепер вони щаслива родина, яка попри всі випробування вистояла. То хто наймудріше вчинив в цій ситуації?